Друзі, вітаю! З однієї сторони, Трамп нас радує тим, що вводить санкції проти Росії, вже є реакція Путіна, а російський диктатор вийшов, начебто нічого не впливає, каже, це ж гірше тільки штатам, гірше відносинам, гірше буде всім, ну, зрозуміло, що окрім Путіна. Трамп сказав, окей, подивимось. Подивимось за півроку, що буде з твоєю економікою. Каже, радий за друга Путіна, що в нього все нормально, що він з посмішкою сприймає санкції, бо китайські заводи, я вам писав вчора відео, вже перестають купувати. Західні медіа задаються питанням, це надовго цей ефект? І чи довго буде доїти Трамп економіку Росії, чи просто так по-швидкому? Бо європейці не витримали динаміки Трампа і обіцяли сьогодні з Росії забрати сто сорок мільярдів, але цього не зробили. Що сталося? Що ж, власне, порушило цю головну обіцянку Європейського Союзу? Давайте проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати, що насправді відбувається в переговорах, в війні. Друге, зробіть донат. Ковбой Груп, хлопці на Новопавлівському напрямку. Ми з вами купуємо п'ять пікапів. чотириста тисяч ми з вами вже зібрали за два дні, це супершвидкість, але нам треба мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Тому, будь ласка, сто гривень в цю п'ятницю покладіть для того, щоб ми якомога швидше зібрали п'ять автівок купили. Скаути вже працюють в Британії, шукають ці автівочки. Власне, дві новини, погана і дуже погана. Насправді, Європейський Союз, і зараз всі ведуть дискусії, Політико пише, що в Європі зараз бардак. Ну от, через те, що мали вже ж ввести санкції проти російських грошей і сто сорок мільярдів направити в Україну. Бельгійці вийшли вчора з новиною, що, мовляв, в нас три умови, ну, типу, дві – це юридичний захист е- і фінансовий захист, а третя, типу, у вас теж у всіх там щось є, то давайте ви теж доставайте все на стіл. Нам це подобалось. Але я вчора, коли писав відео, запустив такий сумнів, він був мені внутрішній, що третя умова насправді виглядала як е, умова, яка, ну, насправді, щоб зірвати взагалі всі переговори. І хоча я вчора зустрічав дипломатів, які казали, да, сто відсотків буде, ми все домовились, ми там погодили, але насправді ось ця третя умова, що, мовляв, всі треба, щоб дістали, що в них є російського, а вона виглядала, і дійсно так сталося, вона не спрацювала. І вона дала можливість того, щоб інші країни сказали, та ні, знаєте, типу, у нас все добре, не треба Україні нічого давати, давайте в грудні. Туск вийшов в новини, каже, ну в грудні все станеться, в грудні все буде добре, точно приймемо. Але реально в Єврокомісії ніхто не може сказати, коли вони це приймуть. Друге, І що, що робити? Бо знову ж таки теж там кажуть, вчора пересварилися, Кошта попросив три сценарії, йому Єврокомісія ці євросценарії готує, ну начебто все рухається. Як кажуть, в Одесі все кипить, але все сире. Грошей немає. Заяви красиві, розмов багато, але конкретики немає. І нам це з вами дуже-дуже не подобається. Бо давайте чесно, гроші ці Росія точно повинна сплатити. І що б там не говорив Путін, які б заяви він не робив, нам з вами все рівно. Ми хочемо забрати ці гроші, тому що вони їх уже винні. Ці гроші допоможуть посадити Росію за стіл переговорів. Дивіться, головна історія, що зараз робити? Треба нашим політикам підняти питання, що російських активів всіх, від фізиків до олігархів, до держави, три з половиною трильйона. Це реальна цифра, і я вам кажу, це підрахунки, і це знають в Європі, це знають кожна країна. Нам треба підняти в пресі цю цифру і сказати: стоп, якщо у вас три з половиною трильйона всього російського майна, то вам шкода якихось там сто сорок смердючих мільярдів дати в Україну. Більше того, в них на Євроклір лежить двісті десять. Ви ж п'ятдесят ще ж дерибаните по своїх кишенях, і ви не хочете зараз нам передати цю суму? Виглядає дуже смішно і дуже, знаєте, так, награно. Україні дуже неприємно це бачити. З трьох з половиною трильйонів ви не хочете передати Україні. Я вам скажу, що коли підняти завищену суму, ну знову ж не завищену, а реальну суму, але велику, то ці сто сорок мільярдів будуть виглядати як копійка в морі, яку вони готові будуть дуже-дуже швидко передати. То ось тут нам треба точно з вами поцілитись. Тому не критично, до грудня давим, але треба розіграти більшу цифру і потім їх змусити цю цифру оплатити. Друга історія, дуже швидка і коротка, буквально хвилину вашого часу, що відбувається з Трампом. Путін вчора вийшов і сказав, що йому не страшно, санкції йому ні по чому, це б'є по дружбі Штатів і Росії, що Росія продає нафту більше, ніж її сама споживає, і що Росія насправді ж стоїть на сторожі світового балансу продажі нафти. Отакий є баланс, і каже, його ж не можна нарушити. Насправді в словах Путіна читався дуже жорсткий страх. В словах Путіна дійсно читалося бажання, щоб цих санкцій не було, але в словах Путіна знову ж таки лунало, а давайте знову по-новому дружити. Трамп сказав, ну окей, якщо тобі ці санкції ні по чому не б'ють, бажаю тобі здоров'я, вдачі, нехай в тебе все вдається, типу, пішов з пляжу. Ну, от, і каже, за півроку подивимося, що буде з його економікою. Е, західна преса, американська, інсайдери кажуть про те, що Трампа розлютило, що Путін знову тягне час. Йому запропонували теж три сценарії, як діяти з Росією. Він вибрав найжорсткіший. Санкції проти Китаю, проти Індії, проти самої Росії, щоб здерти гроші з Росії і змусити її сісти за стіл переговорів. Кажуть, що Трамп зараз, ну, впевнено стоїть, точно так же, як і При реконструкції Білого дому задумав, робить. Єдине, що сумнівається, що цього може вистачити на дуже довго, і Трампа знову може як маятник качнути в сторону якраз таки не, не України, а знову в сторону Росії, і ці санкції можуть Росія обходити, там можуть щось придумати. Тому зараз кажуть, що треба дотискати. Єдине, що нас підставляє Європа, і тут питання, чи вони зговорилися і це роблять, чи Європа дійсно злякалася і боїться це робити. Бо зараз виглядає наступним чином. Європейці зараз, наприклад, Мерц, якого ми дуже любимо, поважаємо, вийшов і каже, ось слухайте, ви там санкції проти російських компаній ввели, ну, наприклад, Роснефть, Роснефть Deutschland, а можна з неї зняти? А чому з неї знімати? Ну, Мерц каже, ну, у мене ж там три ен пе зе їхніх, і взагалі ми ними управляємо, і взагалі нам їхня нафта подобається. Стоп, пане Мерц. Ви самі казали, що треба жарити Росію просто на мангалі, а зараз просите відмотати санкції. Ну, дуже непорядна позиція. Україна хоче все ж таки бачити визначеність наших європейських партнерів. Ну, от зараз на днях буде е, коаліція охочих, Coalition of Willing, ну, от, і там зараз Україна буде добивати, власне, дотискати реальні санкції, реальну зброю, реальні гроші. Е, знову ж таки, в мене до вас просте питання, напишіть в коментарях. Європейці відмовились, бо злякались? Європейці відмовились вже давати гроші, бо треба буде і свою сорочку трошки е, підстригти. Чи європейці типу хитро розумна гра, грають чотири роки і варять жабу, що, мовляв, санкції ввели, то забери зараз гроші, може полізти до ядерки. Бо мої інсайдери кажуть в Штатах, що Путін погрожував тактичним ядерним ударом, якщо дадуть томагавки. Ну, наприклад. Ну, от, тому давайте зараз це проговоримо, буде більше інформації. Сьогодні в обід з'явлюсь на зв'язку і ми проговоримо. Зараз дуже велике прохання зробити донат для хлопців на Новопавлівський напрямок. чотириста тисяч на базі, рухаємося до мільйон двісті п'ятдесят. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.